Вже хотіла їхати додому, але ні. Думаю, зайду ще в молочний корпус до Люби, гляну, що тут, чи є сало, солонинка. Все є. Це сало таке товстюче на 4 пальці. Солонинка, солонинка 280, з часничком по 300 солонинка. Це сало 240. Колбас дуже багато сировялених. Ці дуже вкусні колбаски. Чіпсики вкусні дуже. О, щось нове з'явилось.
Це снеки з свиної шкурочки.
Якісь сухарі. А, це шкур.
70 гривень упаковочка.
70 гривень упаковка. Дивіться, снеки із свиної шкурки. Щось таке новеньке. Колбаски, дивіться. Бастурма. Тут декілька видів у Люби вже. Ось така є запаяна вже. Буси, намисто. Таке воно в крахмалі, в цьому кукурузному крахмалі. Оці колбаски в кукурузному крахмалі. Так, Люба відпускає поки що. Слоєчка дуже смачна, казали.
Доброго дня.
Доброго дня, Любаша.
Доброго дня.
Почем ваша бастурма це? Чи що тут? Ано?
600 говяжа, 700 каніна. Потім в мене є чисте м'ясо каніна 850 і 700 бастурма без спецій говяжа.
Угу.
Ну, в принципі, такі ціни.
Так, колбаски. Новенько нічого не появилось?
Новенького, ну, снеки свиної шкурочки.
Це вже показали.
Потім є ось така фует по-домашньому, 600 гривень за кілограм, теж новенька.
О. Невеличка, да, вона така?
Да, паличка
Невеличкі палички, вообще, оця дуже обалденна. Скільки? 105?
105.
105 гривень. Оця дуже смачна колбаса.
Вона чимось схожа на цю.
Одне м'ясо, боже, вона шикарна. Будете на привозі, спробуйте, вона обалденна.
Ось попробуйте фует.
Ой, спасибо. Так, і що тут ще? Вареночки є, рулетики. Оце запечене, да, чи як?
Це телятина на пару 350 гривень, копчений біточок, запечений біточок, запечений рулет 350.
На пару.
Є ось така шия сировялина, біточок сировялений і філеєчка сировялина 550 гривень, все сировялене м'ясо.
О, одне м'яско, дивіться. Так, Люба, можна замовляти?
Звичайно, 095 736 58 75, Люба.
Я бачу, ви вже посилку якусь формуєте, да?
Да, ось я вже запакувала вялений біточок і ось такий набір солонини.
Уже бачу нову почту. А, ну якраз покажете, як ви. А, два види, да?
Да, тут сольона солонина і солонина з гірчицею та чорним перцем.
Спеція. Угу.
920 гривень ось такий набір вийшов.
Шикарно. Приходьте, вибирайте або дзвоніть.